Навіть у віці 94 років можна підтримувати здоров'я ніг за допомогою одного важливого вітаміну. Втрата м'язової сили, особливо в ногах, є однією з основних проблем, з якими ми стикаємося з віком. Прості повсякденні дії, такі як підйом, ходьба та підйом по сходах, можуть стати надзвичайно важкими. Згідно зі статистикою, падіння є основною причиною травм серед людей похилого віку, і кожна четверта людина старше 65 років щороку відчуває падіння. Хороша новина: ви можете захистити себе навіть у віці 94 років. Є один важливий вітамін, який необхідний для підтримки сильних, стабільних і гнучких ніг. Ваші м'язи погіршуватимуться швидше, якщо ви не отримуєте достатньої кількості цього вітаміну, але ви можете зберегти свою свободу та рухливість протягом багатьох років, якщо забезпечите достатній рівень. Що ж це за важливий вітамін і чому він такий важливий для здоров'я людей похилого віку? Давайте почнемо. Вітамін Д є важливою поживною речовиною для сильних ніг. Вітамін Д зазвичай асоціюється зі здоров'ям кісток, але м'язова сила та рухливість не менш важливі. Дефіцит вітаміну Д пов'язаний із м'язовою слабкістю, проблемами з рівновагою та підвищеним ризиком падінь, що є небезпечною комбінацією для літніх людей. Користувачі добавок вітаміну Д мали на 23% менше шансів впасти, ніж ті, хто не приймав добавки, згідно з дослідженням, опублікованим у журналі Американського товариства геронтології. Низький рівень вітаміну Д пов'язаний зі слабшими м'язами ніг і повільнішою швидкістю ходьби у літніх людей, згідно з іншим дослідженням, опублікованим у Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism. Організм зазнає труднощів із засвоєнням кальцію при низькому рівні вітаміну Д, який поступово послаблює кістки та м'язи. Майже 50% людей старше 80 років страждають від саркопенії, вікової втрати м'язової маси, яку можна прискорити за її допомогою. Простіше кажучи, залишатися активним з віком, уникати падінь і підтримувати ноги сильними – все це залежить від вітаміну Д. Скільки людей похилого віку страждають від дефіциту вітаміну Д? Поширеність дефіциту вітаміну Д напрочуд висока, особливо серед людей похилого віку. Деякі приголомшливі статистичні дані, виявлені дослідженнями, показують, що рівень вітаміну Д більш ніж у 60% літніх людей є недостатнім.
Згідно з опитуванням, проведеним Національним оглядом охорони здоров'я та харчування, серйозні падіння та переломи вдвічі частіше зустрічаються у літніх людей з низьким рівнем вітаміну Д. У журналі клінічної ендокринології та метаболізму зазначається, що переломи шийки стегна на 22% рідше зустрічаються у жінок старше 65 років, які приймають вітамін Д в таблетках, щоб отримати достатню кількість вітаміну Д, оскільки здатність організму виробляти його з сонячного світла зменшується з віком. Ознаки того, що ви можете страждати від дефіциту вітаміну Д, включають підтримку здоров'я кісток, роботу імунної системи та роботу м'язів. Усе це залежить від вітаміну Д. Однак багато людей не отримують достатньої кількості цієї важливої поживної речовини, що може призвести до проблем зі здоров'ям. На дефіцит можуть вказувати такі типові симптоми. М'язова слабкість є однією з найпомітніших ознак нестачі вітаміну Д. Нестача вітаміну Д, який необхідний для здорової роботи м'язів, може бути причиною, чому ваші ноги постійно відчувають слабкість або нестабільність, особливо коли ви стоїте або ходите. Часті падіння також можуть бути викликані цією крихкістю, так як зі слабкими м'язами і поганою координацією складніше утримувати рівновагу. Оскільки рівень вітаміну Д зазвичай знижується з віком, люди похилого віку особливо вразливі. Біль у кістках, особливо в ногах, суглобах або попереку, є ще однією важливою ознакою. Без достатньої кількості вітаміну Д кістки можуть ослабнути і стати більш схильними до болю або дискомфорту, оскільки вітамін Д допомагає організму засвоювати кальцій. Крім того, це може свідчити про нестачу. Якщо ви помітили, що ваші рани загоюються повільно, нестача вітаміну Д може уповільнити процес загоєння та збільшити ризик інфекцій, оскільки він необхідний для відновлення тканин. Судоми або спазми в ногах – ще одна можливість, особливо вночі. Нестача вітаміну Д може призвести до частих судом, що може заважати сну та погіршувати загальну рухливість, оскільки він допомагає контролювати скорочення м'язів. Вам слід проконсультуватися з медичним працівником, якщо у вас є будь-який із цих симптомів. Якщо у вас низький рівень вітаміну Д, це можна підтвердити простим аналізом крові. Щоб відновити оптимальний рівень, лікар може порекомендувати приймати добавки, змінити дієту або збільшити час перебування на сонці. Один з кращих способів підвищення рівень вітаміну Д означає проводити більше часу на сонці. Вплив сонячного світла змушує шкіру природним чином виробляти вітамін Д, але з віком здатність шкіри перетворювати сонячне світло на вітамін Д зменшується, що робить дефіцит більш імовірним.
Намагайтеся проводити від 20 до 30 хвилин на вулиці під прямими сонячними променями принаймні 3-4 рази на тиждень, щоб підвищити рівень вітаміну Д. Якщо ви живете в регіоні з довгими зимами або великою хмарністю, лампа з вітаміном Д може допомогти в цих ситуаціях, імітуючи природне сонячне світло і сприяючи виробленню вітаміну Д. Друге. Споживайте продукти, багаті вітаміном Д. Включення в раціон продуктів, багатих вітаміном Д, допоможе підвищити рівень і підтримати загальний стан здоров'я. Хоча їжі може бути недостатньо для задоволення потреб організму, жирна риба, така як лосось, скумбрія, сардини та тунець, є одним із найкращих харчових джерел вітаміну Д. Порція лосося вагою 3,5 унції містить приблизно 570 міжнародних одиниць вітаміну Д, що становить більшу частину добової норми. Іншим джерелом є жовток яєць. Один жовток містить близько 40 міжнародних одиниць вітаміну Д. Оскільки молоко, йогурт і сир є багатьма молочними продуктами, збагаченими вітаміном Д, вони є простим способом збільшити споживання. Крім того, гриби є чудовим вибором для вегетаріанців, оскільки вони є єдиною рослинною їжею, яка природним чином виробляє вітамін Д під впливом сонячного світла. Багатьом людям похилого віку можуть знадобитися добавки для задоволення своїх щоденних потреб і підтримки оптимального здоров'я, оскільки може бути важко отримати достатню кількість вітаміну Д лише з їжі. Третє. Прийміть добавку вітаміну Д. Коли споживання їжі та перебування на сонці недостатні, таблетки вітаміну Д часто є найнадійнішим способом для літніх людей підтримувати здоровий рівень. Вік визначає рекомендовану добову дозу 600 міжнародних одиниць на день для дорослих віком від 50 до 70 років і 800 до 2000 міжнародних одиниць на день для дорослих старше 70 років. Оскільки кальциферол або вітамін D3 ефективніший і краще засвоюється організмом, ніж вітамін D2, він є кращим варіантом для покращення засвоєння. Вітамін Д слід приймати під час їжі, що містить корисні жири, оскільки він є жиророзчинним. Важливо проконсультуватися з медичним працівником перед початком прийому будь-якої нової добавки, щоб встановити правильне дозування на основі ваших індивідуальних медичних потреб. Четверте. Поєднуйте магній з вітаміном Д. Чи знаєте ви, що магній потрібен організму для активації вітаміну Д? Незалежно від того, скільки вітаміну Д ви отримуєте з їжі, таблеток або сонячного світла, Ваш організм не може належним чином засвоювати або використовувати його без достатньої кількості магнію. Їжте продукти, багаті магнієм, щоб сприяти активації вітаміну Д. Цільнозернові продукти, такі як коричневий рис і вівсянка, зелені листові овочі, такі як шпинат і капуста, а також горіхи та насіння, такі як мигдаль і гарбузове насіння, є одним із найкращих джерел. Добавки магнію можуть бути корисними для людей, яким важко отримувати достатню кількість магнію зі свого раціону. Магній може покращити здоров'я кісток, силу м'язів і загальну рухливість у поєднанні з вітаміном Д. Скільки часу потрібно, щоб побачити результати? Може знадобитися деякий час, щоб досягти оптимального рівня та помітити помітні зміни, якщо рівень вітаміну Д спочатку низький. Ось чого ви можете очікувати. За 2 тижні менше м'язових судом, більше енергії. Після одного місяця міцніші ноги, покращена рівновага. Через 3 місяці більш висока щільність кісткової тканини і знижується ризик падінь. Згідно з дослідженнями, літні люди, які приймають вітамін Д від 3 до 6 місяців, повідомляють про на 31% менше падінь, на 35% сильніші м'язи і на 40% менше переломів. Послідовність має вирішальне значення. Регулярний прийом вітаміну Д допоможе зберегти силу ніг протягом багатьох років. Зробити вітамін Д пріоритетом має вирішальне значення, якщо ви хочете зберегти незалежність, уникнути падінь і залишатися мобільним. Бути активним має вирішальне значення, оскільки багато людей похилого віку не отримують достатньої кількості вітаміну Д. Що ви можете зробити зараз? Проводьте 20-30 хвилин на сонці кілька разів на тиждень. Вживайте їжу, багаті вітаміном Д, такі як молочні продукти, яйця та жирна риба. Щодня споживайте від 800 до 2000 міжнародних одиниць високоякісного вітаміну D3. Поєднання його з магнієм поліпшить засвоєння. Регулярно перевіряйте рівень вітаміну Д. Повідомте нам про це в коментарях нижче.